До участі у змаганнях були залучені підрозділи Державної служби з надзвичайних ситуацій та Національної поліції, проте головну роль виконували саме фахівці екстреної медичної допомоги.
Акцент робиться на протоколи медичного порятунку. Тобто основне навантаження, ви бачите, що тут більша кількість це є бригади швидкої допомоги зі всієї області, тут представлені практично всі наші підрозділи, і ми будемо відпрацьовувати ситуації, які моделюють значну кількість жертв з великою небезпекою для життя, для порятунку.
Проводяться такі навчання вже не вперше.
Це вже стає традицією. Того року були в Гуті, а це вже тепер у вас в Галичі.
Обмінятися досвідом прагнуть усі, проте нам з вами бажають ніколи не потрапляти у ситуацію, коли виникає потреба в екстреній допомозі.
Як то кажуть, досвіду набратися, але головне ніколи не попадати в такі ситуації.
До речі, у калушан був привід для гарного настрою. Їхні колеги цими днями представляли Прикарпаття на республіканських змаганнях.
Наша бригада поїхала захищати честь нашого західного регіону Івано-Франківської області на республіканські змагання в місто Харків.
Обласні змагання у Галичі були менш масштабними, проте дуже корисними і повчальними для людей, які покликані надавати допомогу у складних ситуаціях. Та й загалом у наш час такі знання необхідні кожному. Тож усіх учасників змагань у Галичі приймали гостинно й урочисто. Після отримання Божого благословення присутніх з початком навчань вітали керівники району та міста і, звичайно, галицької медицини. А організатори змагань дякували галицькій громаді.
Перш за все, ми дякуємо місцевій громаді і меру міста Галича. Вони проявили ініціативу, вони проявили бажання, вони відчувають потребу в цьому.
Проходили змагання протягом двох днів відповідно до програми, затвердженої Департаментом охорони здоров'я облдержадміністрації.